Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Сьогодні ми отримали перше промо у FC24, це промо Nike. Що це таке, які гравці туди потрапили, як воно буде працювати, про це все я сьогодні вам розкажу. А також подивимось маркет, поговоримо про свіжі новини, все як ви любите. Тож, якщо вам подобається такий контент, не забудьте підтримати лайком. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, тут буде багато цікавого зі світу FC24. Розпочати цей випуск хотілося б з актуальних новин. Перш за все, ті з вас, хто грають на ПК, постійно мене питають, а що взагалі відбувається, чому ми не можемо отримати наш Early Access, чому нам доводиться плясати з бубном для того, щоб взагалі зайти в гру, там якісь використовувати лайфхаки, щось працює, щось ні, взагалі це жахіття. Так от, ea Sports в своєму офіційному Twitter-аккаунті, який називається EA Sports FC Direct Communication, там вони розповідають про всі баги, глюки, компенсації і таке інше. Я вам раджу підписатися, запевняю, ще багато постів від цього аккаунта ви побачите протягом сезону. Так от, сьогодні ввечері в цьому аккаунті з'явилась інформація стосовно того, що EA працюють над вдосконаленнями платформи ПК, а саме вони намагаються зробити щось із читерами. Я думаю, що не для кого для вас не секрет, що на ПК багато читерів, які можуть натиснути якусь комбінацію клавіш, їх викидає з матчу, вас викидає з матчу, вам зараховує поразку, їм зараховує перемогу. Я також отримував кілька разів такі поразки саме від гравців на ПК. Але проблема в тому, що EA вирішили з цим боротися вже або напередодні офіційного релізу старту гри, або вже навіть після виходу гри. Тож гравці з ПК, яким було обіцяно доступ ранній з 7 години за київським часом 22 вересня, вони його не отримали. Тобто сьогодні цілий день хлопці все ще не можуть зайти в гру. Якщо ви є моїм глядачем і користувачем платформи ПК, можливо, ви вже зайшли в гру, дайте знати мені про це в коментарях. Я думаю, інші люди будуть читати і їм це буде цікаво. Але з тієї інформації, що в мене є, я поки що в Твіттері не бачив вирішення цієї проблеми, і сам аккаунт EA Sports Direct Communication нічого про це не сказав. І один популярний трейдер, Мет, показав, що він просто не може зайти в гру. Він каже, що я заплатив за цей екстра access, для трейдерів це дуже важливо мати ранній доступ в гру, і він просто не може ним скористатися. І це замовчують, вони просто зробили цей твіт, що ми працюємо, хлопці, окей, все нормально. Тож, я думаю, просто це черговий показник того, що нам доведеться з вами витримувати цього року і які косяки їй будуть просто робити один за одним, я в цьому впевнений. Друга новина стосується лагів у геймплеї. Теж багато хто з вас в телеграм-каналі пише або в Діскорді, що в них лагає дуже сильно гра, і рішення запропонував нам Фудонг, це дуже популярний також трейдер і інфлюенсер в Твіттері. Так от, Проблема вирішується в Game Settings. Вам потрібно відключити анімацію, індикатори значків PlayStyles Plus, тому що вони дуже великі і, ну, ходять чутки, що саме вони тормозять ваш геймплей. І Фуддон пише, що його проблема була вирішена відключенням цих анімацій. Я їх для себе особисто вимкнув одразу, тому що вони просто величезні, некрасиві, мені не подобаються. Тож, якщо у вас є проблеми з геймплеєм, прошу вирішуйте їх саме таким чином. Якщо ж ви хочете цю та інші новини дізнаватися максимально оперативно, я вам раджу підписатись на мій телеграм-канал. Можете побачити, я, наприклад, виклав твіт від EAFC сьогодні ввечері, і так само тут є ще деякі лайфхаки, стосовно яких ми зараз поговоримо в цьому відео. QR-код ви наразі бачите в себе на екрані. Тепер давайте перейдемо до контенту, подивимось промо команду першу FC24 на Футбіні, тому що, на жаль, на консолі ми не можемо в такому вигляді це зробити. Тут у нас 5 карточок, чомусь Футбін додав 4, але я знайшов вже Сем Кер, втім, на жаль, ми бачимо, що немає її, так, якась проблема з Футбіном. Ну так виглядає її картка. Сем Кер, 90 рейтингу. Можливо, ми зможемо відкрити зараз золоту. Так, отака сама картка, тільки в дизайні Nike. От бачите, я вирішив цю проблему, коштує вона приблизно ті самі гроші. Ну і 4 ще представника. Це в нас Алексія Путеля, Енцо Фернандес, Федеріко К'єза, про цих двох хлопців ми знали, і Вірджил Ван Дайк з Ліверпуля. Така команда, дизайн шалений, анімації волкаутів просто вау, до дизайну претензій в нас ніколи нема. Що із себе представляє це промо, я пропоную вам подивитись вже на консолі. Тепер переходимо до взагалі змісту промо Nike. Що це таке? Ви могли побачити, що картки мають інший дизайн, але вони не мають жодних відмінностей по статистиці. Так і є, це абсолютно такі самі картки. Тоді ви запитаєте, на що взагалі це промо, в чому так сенс і що їй нам кажуть цим робити. Ми відповідь знаходимо в розділі Objectives і Live. У нас з'явилося Nike Mat Ready, і доступне воно 6 днів, 18 годин, тобто до 20 години за київським часом, наступної п'ятниці. В принципі, це той час, коли в нас вийде якесь нове промо, воно на тиждень, і завдання теж актуальне на тиждень. Тобто, коли ці гравці підуть з паків, я так розумію, що вже вони будуть і не актуальні. Вам потрібно, маючи одного гравця цього промо Nike Mat Ready в своєму стартовому складі, просто грати і вигравати матчі. 20 матчів потрібно зіграти і виграти 10. І за це ви отримаєте купу шалених паків. Так, вони всі untradeable, але в нас тут Jumbo Premium Gold Player Pack за 7 перемог, 81x2, Untradeable Pick один з трьох гравців на вибір 80+, Та багато іншого. Так, це цікаво, тому що наразі в нас дуже мало можливостей комплектувати свої склади. Тож, якщо ви замовляли Ultimate Edition по передзамовленню, ви так само, як і я, отримали сьогодні пак, який містив в собі одного гравця в оренду на 24 матчі з цього промо Nike Mad Reality, одного гравця з команди тижня і якусь там форму. Мені випав Virgil van Dijk на 24 матчі і потрібно зіграти 20. Я, напевно, не буду експериментувати, я просто виконую це завдання у Squad Battles і заберу точно свої пакетики, щоб нікого не купляти, тому що ці картки, вони дуже активно рухаються на маркеті, гравцям вони потрібні, їх закупляють, потім вони не потрібні, гравці відіграли свої 20 матчів, їх продають. Якщо пам'ятаєте, минулого сезону щось аналогічне ми бачили з вами під час промо Level Up. Так от, якщо ви не хочете ризикувати і робили передзамовлення, я вам порадив би просто використати цю арендну версію гравця, тим паче, якщо у вас там не Virgil van Dijk, як в мене, а Енсо Фернандес або Федеріко К'єза, ну не така вже він і мета, щоб витягувати вам якісь матчі. Ми трошки трейдили сьогодні на цій команді, купляли Федеріко К'єза і Енсо Фернандеса. Очікувано, вони були найкращими опціями для трейду, тому що вони найдешевші. І ті, хто купляв версію Ultimate, але не за передзамовленням, вони не отримали цей пак. Відповідно, їм довелося купляти цих гравців на маркеті. Той самий Федеріко К'єза, я його двічі сьогодні фліпав, купляв там по 63-65, по 75, по 77 продавав. Картка гарно рухається. І зараз в мене навіть має бути тут десь два Енсо Фернандес. Можливо, він знаходиться в мене в нерозподілених предметах, так і є. Я купив дві картки по 40 тисяч, це ризиковано, але мені здається, що завтра зранку люди можуть прокинутись і люди можуть піти виконувати завдання, грати матчі за ці картки, тому що, знову ж таки, всі хочуть отримувати паки і комплектувати свої склади. Також, як ми з вами вчора передбачували з вами, отримали вже сьогодні перші повноцінний, як то можна сказати, промо-паки. Це в нас Prime Gold Player Pack за 600 FIFA Points, 12 карточок, 6 рарних, ліміт в нас 3 на особу, на аккаунт і 8 ліміт за 350 FIFA Points, 25 тисяч монет. Ми вже такі бачили. Але тут є щось просто шалене. По-перше, це в нас Foundation Starter Pack, 10 рарних карточок і якийсь нас тут один гравець в оренду, одна ікона в оренду. І, коротше кажучи, за 500 FIFA Points, ну така собі пропозиція. А за 175 тисяч монет або за 2000 FC Points в нас 25 рарних карточок, Всі рейтингом 80 або вище, і один гарантований 84 або вище, плюс один draft токен, і все це діло untradeable. Тобто EA знову ж таки просувають, розвивають цю концепцію, яку вони розпочали минулого сезону. Ваші клуби знов будуть переводити в Full Untrade, будьте до цього готові. Паки будуть кращі, паки будуть більш соковиті, ми і героїв, і ікон цього року також побачимо. Стосовно СБЧ, які ми сьогодні отримали, тут є, ну ж таки, цікава картка, і вона взагалі неймовірна, якщо казати про другий де-факто день гри. Це в нас СБЧ на флешбек Кевіна Де Брюйне. 87 рейтинг, 80-й pace, і це дуже важливо, тому що в його 91-ї картки золотої поточної актуальної всього лише 72 швидкість, 84 удари, 91 передачі, 83-й дріблінг, цього, звісно, замало, 70-й defending і 74 physical. А вимагають за нього 86-й рейтинг і 87-й рейтинг, дві збірки, також одного гравця з Манчестер Сіті і одного гравця з Прем'єр-ліги. І так, це, звісно, підняло рейтинг, який валявся по мінімалці, тому що ніхто не очікував, що вони в першу п'ятницю активної гри дропнуть таке СБЧ, але вже як є, будемо також під це підлаштовуватись, будемо дивитись на майбутнє, закладувати таку ймовірність. Якщо ви не вирішили ще, чи збирати вам цього Кевіна Де Брюйне чи ні, він коштує 256 тисяч монет плюс-мінус. І Skill Move 4, Weak Foot 4. Ну, картка виглядає як для стартових складів, звісно, прикольно. Мені важко оцінювати після FIFA 23, де там у всіх були по 90 плюс стати. Я ще не дивився огляд Inception, але я думаю, це KDB. Якщо у вас якимось чином вже в клубі багато антрейду і ви просто хочете мати untrade картку на 2-3 місяці, я думаю, що це може бути непогана опція. Пам'ятаєте, минулого сезону в нас був Феде Вальверде, потім 86-го рейтингу, і, незважаючи на рейтинг, він просто там кілька місяців був однією топових з карток на своїй позиції, багато кіберспортсменів його використовували. Я думаю, щось таке може бути з Кевіном Де Брюйне, але тут питання ціни. Ще одне СБЧ ми отримали, називається воно The Reds, і тут від нас вимагають одного гравця Ліверпуля в стартовому складі, один гравець золотий і далі ще купа вимог. Але цікаві не вимоги і те, що ми отримаємо за виконання цього СБЧ Premium Gold Pack, а те, що тут є черговий гліч. Якщо ви виконуєте це СБЧ з Web Application, то у вас немає можливості його підтвердити, якщо ви туди запхали гравця з чоловічої команди Ліверпуль. Думаю, більшість робить саме так, просто за звичкою. Так от, можна тільки жінку гравця Ліверпуль підтвердити з Web Application. Якщо ж ви збираєте це СБЧ з консолі або ПК, То тут ви можете підтвердити вже в незалежності від того, чи у вас представниця жіночого Ліверпулю, чи представник чоловічого. Майте це на увазі, якщо плануєте збирати це СБЧ. Якщо ми поговоримо трошки про маркет і мій трейд, сьогоднішній день був не таким вдалим, чесно кажучи, як вчорашній. По-перше, ну, десь втома далася взнаки від старту. По-друге, не те, щоб був активний маркет в плані руху. В якийсь момент ми отримали Early Access, гравці по підписці EA Play мають тепер 10 годин можливість пограти. Але за рахунок того, що в нас нема loyalty паків, за що того, що гравців з EA Play, скоріше все, нема промо паків FIFA Point за передзамовлення, то монет в них не дуже багато, тому вони і не особливо вплинули на маркет. Такого, як вчора, в нас не відбулося. У мене на рахунку, ви бачите, 310 тисяч монет, і я тут продаю свої інвестиції. Хвіча пішов, є два Ернандеса по 40 тисяч, це ще 80 тисяч монет, тобто десь 390 тисяч монет, є ще пару карточок в клубі. Плюс-мінус 150 тисяч я заробив, пофліпав трошки героїв, вивчаю ціни. Лемпті дуже гарно працює, рухається кожного дня, ну і про К'єзу я вам розповів. Але сказати, що я можу занести собі цей день прям в такий шалений актив, ні. Втім, ну, щось пофліпали, десь якісь інші методи пробуємо, десь на СБЧ пробуємо трейдити. Ми також навчаємось, тому буду тримати вас в курсі. Якщо ми говоримо про поточні ціни на маркеті, то вже другий день під десь там другу годину за київським часом ночі маркет набирає, тому що люди перестають відкривати паки і карточок стає мало, бажаючих купити стає багато. Але якщо ми пригадаємо вчора, під ранок маркет вмер, тому що зайшли в нас Сполучені Штати і в цілому вся Америка в гру, і після того вони відкрили купу паків, і, скоріш за все, купляти нема кому було, або американці тільки паки відкрили, або, можливо, небагато вони донатили. Я не знаю, як саме, чому так сталося. Втім, сьогодні маркет почав відскакувати вже десь у 10 або у 11 ранку за київським часом. Тому стосовно овернайтів, я б тут був дуже обережним. Мені сподобалась ціна на Фернандеса. Ви бачите, він наразі 45 тисяч монет. Можливо, він трошки просяде, це виглядає перспективно, але всі інші картки вони набирають, і я особисто не планую ризикувати закупляти овернайти, тому що коли вже все відскочило, ну, трошки глупо так купляти. Я буду дивитись на маркет зранку, і якщо ці картки впадуть ціні, знову ж таки по тенденції, яка в нас була вчора, тоді я думаю, що я зроблю якісь закупівлі. Якщо ні, то я вже буду чекати tradable supply величезного під нагороди Squad Battles. Отам буде цікаво, там мені буде цікава і перша команда тижня, там мені буде цікава і вся мета. Якщо ми говоримо про першу команду тижня, вона дуже потужна, Доку цікаво, Дібала цікаво, Левандовський також може спрацювати, Мхітарян може спрацювати, Карчауї може спрацювати, навіть Макс Хумельс може спрацювати. Лемпті, я думаю, це буде дуже потужна картка.
Коли він піде з паків, 29 вересня, коли люди зайдуть в гру і отримують вже всі свої промопаки, нагороди, почнуть комплектувати склади. Я думаю, що цей хлопець може коштувати і 60, і 70 тисяч монет, тому я за ним буду слідкувати, моніторити. Можливо, я навіть якось спробую його закупити, одну-дві картки, подивимось на мій бюджет, але це ті хлопці цієї промокоманди, які мені подобаються. Також мені дуже подобається Альдасарі, і я думаю, що коли 22 вересня всі зайдуть в гру, то вони будуть будувати склади з Саудівської Аравії, свої початкові склади, тому що там купа метагравців, і ми вже бачили, як рухається Кріштіану Роналдо, Нголо Канте і інші. І оцей хлопець, я думаю, може гарно спрацювати, тому що в нього ліга з Саудівської Аравії, 4-5 зірочки. Подивіться, як він біжить. Так, він б'є не ідеально, але це початок гри. Я що думаю зробити, це такий невеличкий лайфхак. Я думаю, його купити, 3-4 картки і квіксельнути. Пам'ятаєте, я вам про цей лайфхак вже розповідав в минулих відео. І вже потім, коли в гру всі зайдуть, я подивлюсь по ситуації. Якщо він буде коштувати, ну, багато грошей, так і ще буду мати прибуток, то я просто його оновлю в Web Application і продам. Якщо ні, ну квіксельнув і квіксельнув. Я його планую купити там по 10, по 10, 200 тисяч монет, ну quick sell в нього, скоріш за все, буде 9900. Ну, втрачу я там 1000 монет з 4 карток, ну невеличезна так втрата, але я можу заробити монети і, в принципі, не інвестуючи нічого, так, бо в мене гроші повернуться для подальших активних трейдів моїх. Так от, так само можете зробити ви, або придивіться до якоїсь ще картки, той самий Мофі може бути такою ж інвестицією, тому що бюджетний біс потенційно, і він кожного дня від своєї мінімалки відривається, плюс ця команда дуже рідкісна, тому вона мені подобається. Друзі, такий вийшов відеоролик. Якщо у вас залишились якісь запитання по традиції, задавайте мені їх в коментарях, я спробую всім відповісти. Побачимось з вами, коли побачимось. Дякую всім за шикарний сьогоднішній стрім. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.